Ужгородська виборча дільниця залишилася без печатки. Через це волевиявлення 848 ужгородців, які тут проголосували, під загрозою. Адже бюлетені підраховані, спаковані, але не затверджені. Аби результати зарахували, має бути дотримана вся процедура. Голова проблемної ДВК навіть підозрює, печатку могли поцупити під час підрахунку голосів.
Вочевидь, коли я перераховував бюлетні, вони підійшли до столу загального, який ми склали. І, можливо, цей процес йшов 3 години, і за 3 години ми обнаружили, що печатка зникла.
Зникнення печатки виявили близько 4-ї ранку 26 жовтня, кажуть на дільниці. Але що робити, чомусь не могли визначитися аж до полудня. Спостерігачів відпустили, а члени виборчої комісії залишилися чекати. Хоча спроби викликати правоохоронців, аби в усьому розібралися відповідні служби, були, от тільки безуспішні.
Викликали міліцію, який голова чомусь відмовився допустити до дільниці для того, щоб вони провели слідчі дії. В них була собака, яка могла пошукати по дільниці цю печатку, як з дільниці ніхто не виходив і не заходив. Викликав або сам голова, або хтось із членів комісії викликав. Достеменно невідомо.
За втручання міліції не проголосували самі члени ДВК, а проблему намагалися вирішити самостійно до 13-ї години понеділка. Натомість усе закінчилося розбірками. Хто ж мав стежити за печаткою?
Ваша відповідальність за печатку. Ви мали за нею дивитися так, що
У мене є і ще є обов'язки. У мене є заступник і дільничний секретар.
всі останні обов'язки робили останні. А ваш обов'язок був першу чергу дивитися за печаткою.
Урешті вирішили, повезуть усі протоколи до Ужгородської міської виборчої комісії. Бюлетені відвозили у супроводі правоохоронців. У міліцію про викрадення печатки члени ДВК заявили вже на території міської виборчої комісії. За нашою інформацією, правоохоронці за викликом прибули і навіть опитували членів комісії. Та коментувати ситуацію поки відмовляються. Безлад і непорозуміння між членами ДВК, які почалися ще вчора, тривають і донині. Яка подальша доля голосів майже тисячі виборців округу номер 31, невідомо. Адже на момент виходу сюжету в ефір питання з печаткою так і не вирішилося. Ми стежитимемо за ситуацією. Коментарі в наступних випусках.